Декомунізація на повну. Погруддя Фрунзе біля палацу культури тепер вже не імені вищезгаданого персонажу знесли. У міськраді кажуть, що така доля очікує і решту радянських пам'яток ідеології. Там обіцяють, якщо вже не цієї осені, то у лютому наступного року закінчать цей процес. Як нині почувають себе залишки радянського минулого, бачила Наталка Лисик-Карбовська.
Чужа серед своїх ця табличка про обком ЛКСМ висить на будинку мерії, самому серці сумської демократії. Залишилося їй висіти аж до 2016 року, якщо про неї взагалі не забудуть. Нині табличка сором'язливо ховається у велопарковці. А про пам'ятник Фрунзе біля Палацу культури точно не забули. Його щойно прибрали. Чому зник підшефний, у палаці розуміють не всі.
Может, и ремонт, может, и будут ремонтовать, мы ж не знаем. Сняли, пока сняли.
Перейменувати і зачистити ряди від неблагонадійних пам'яток міськрада має до 21 листопада. Якщо ж вона не встигне все прибрати до вищеназваної дати, далі роботу виконуватиме мер аж до початку наступного року.
Визначаємо також інші елементи символіки, яка підпадає під дію цього закону, таблички, різні пам'ятники, пам'ятки культурні.
На мапі міста планують навіть вулицю Канта. Не розмінюючись на дрібниці, ми поцікавилися, чому б якусь вулицю не назвати ім'ям іншого німецького філософа – Гайдегера.
Чому не Гайдегер? Ну, ви знаєте, не додумалися.
Самі ж сумчани подібні експерименти оцінюють неоднозначно. Як ви ставитесь до того, що вулиця Запотоцького стане вулицею Вацлава Гавела?
Вацлава Гавела. Это, по-моему, чешский деятель был. А Потоцкий, не знаете, что-то польское. Да, наверное, индифферентно ставлюсь.
Вулиця Калінінградська буде вулицею Іммануїла Канта.
Я негативно до цього ставлюсь, дуже негативно.
20 років перемоги стане вулицею Івана Павла II.
Особисто моє ставлення як громадянина України, звісно ж, негативне.
Наталка Лисик-Карбовська, Олександр Білявський. Новини СТС.